Отже, тема моєї презентації – це авторизація та безпека Windows Azure Active Directory. Отже, незалежно від того, де знаходиться співробітник, на робочому місці чи вдома, можна надати йому простий доступ до всіх необхідних додатків, щоб вони могли ефективно працювати в будь-якій точці світу. Автоматизувати робочі процеси, пов'язані з життєвим циклом, також підготувати користувачів до роботи в хмарному середовищі.
Ваш мікрофон вимкнений.
Також зекономити час і ресурси за допомогою засобів управління за принципом самообслуговування. Отже, в першу чергу поговоримо, що ж таке є Azure Active Directory. Це хмарна служба управління посвідченнями і доступом від корпорації Microsoft. Вона, власне кажучи, допомагає користувачам входити в систему і звертатися до ресурсів таких категорій. В першу чергу це є зовнішні ресурси, такі як Microsoft 365, також портал Azure і безліч інших додатків SaaS. Наступне – це внутрішніх ресурсів, таких як додатки в корпоративній мережі і локальній мережі в будь-яких хмарних додатках, розроблених безпосередньо організацією, яка працює з Azure Active Directory. Для того, щоб краще зрозуміти базові служби ідентифікації Azure та Azure AD, скорочено, і Microsoft 365 можна за допомогою різних постерів, також Microsoft Cloud для корпоративних архітекторів. Для кого ж Azure AD буде корисною? В першу чергу це для IT-адміністраторів. За допомогою Azure Active Directory IT-адміністратор може керувати доступом до додатків, їх ресурсів відповідно до бізнес-вимог. Наприклад, ви можете використовувати Azure Active Directory, щоб вимагати проходження багатофакторної перевірки автентичності при доступі до ресурсів організації, що, власне, забезпечує більшу захищеність та корпоративність організації. Крім того, за допомогою Azure Active Directory можна автоматизувати підготовку користувачів між існуючим примірником, також Windows Server AD і хмарними додатками, включаючи Microsoft 365. Наступне, для кого така Azure Active Directory буде корисна, це розробники додатків. Розробники додатків можуть використовувати його як стандарт засобів для включення єдиного входу в додаток, забезпечуючи можливість роботи з існуючими обліковими даними користувача. Також Azure Active Directory надає інтерфейси API, за допомогою яких можна розробити персоналізовані інтерфейси додатків, використовуючи існуючі дані організації вже. Щоб приступити до роботи, слід зареєструватися в першу чергу для отримання безкоштовної 30-денної пробної версії.
а потім можна отримати ліцензовану версію. Також для підписників Microsoft 365, Office 365, Azure або Dynamics CRM Online. Як переплатник одного з них ви можете використовувати Azure Active Directory, при тому, що кожен клієнт цих додатків автоматично також є клієнтом Azure Active Directory, тобто він автоматично стає і клієнтом цього інтерфейсу також. Крім того, ви можете одразу почати управляти доступом до інтегрованих хмарних додатків. Тепер поговоримо детальніше трошки про ліцензії в Azure Active Directory. У бізнес-службах Microsoft Online, наприклад, Microsoft 365 або Microsoft Azure, для входу в систему і захисту ідентифікації використовується Azure Active Directory. Якщо ви підписані на будь-яку з бізнес-служб Microsoft Online, то ви автоматично отримаєте Azure Active Directory, як я вже говорила стосовно попереднього слайду, з доступом до всіх безкоштовних можливостей. Щоб поліпшити реалізацію, можна також додати платні можливості або використовувати оновлення до ліцензії. Платні ліцензії створюються на основі існуючого вже безкоштовного каталогу, надаючи самообслуговування, відповідно покращений моніторинг, відповідно покращені і звіти про безпеку, і безпечний доступ до мобільних користувачів. Також він надає управління користувачам і групам, синхронізацію локальної служби каталогів, базові звіти і можливості самостійної зміни паролів для користувачів хмари. Які функції підтримує Azure Active Directory? В першу чергу це є управління додатками, тобто це є управління хмарними і локальними додатками за допомогою Application Proxy, єдиного входу порталу вкладки «Мої додатки». Аутентифікація, адміністрування систематичного скидання паролів, багатофакторної перевірки відповідної автентичності, яка настроюється у списку заборонених паролів і смарт-блокування в Azure Active Directory. Наступне це є Azure Active Directory для розробників, тобто вона використовується для створення додатків, які дозволяють вхід з усіма посвідченнями Microsoft, також отримання макетів для входу в Microsoft Graph та інших API-додатків Microsoft або настроювання самого ж API безпосередньо. Категорія також business to business, або, як модно зараз сказати, B2B. Тобто це управління гостьовими користувачами і зовнішніми партнерами, також контролю над корпоративними даними, категорія також бізнесу B2C, тобто бізнес-споживач, для налагодження та контролю реєстрації та входу користувачів, а також управління їх профілями, які використовують, та профілями, які використовують ваші програми. Умовний доступ – це мається на увазі управління доступом до хмарних додатків, також управління пристроями, тобто це управління хмарними і локальними пристроями, які отримують доступ до корпоративних даних, доменні служби, приєднання віртуальних машин Azure до домену без використання контролерів домену, гібридне посвідчення, захист ідентифікації, який включає в себе визначення потенційних вразливостей, посвідчення організації, настройки також політик для відповіді на підозрілу активність і виконання відповідних дій для їх усунення, що, власне, посилює безпеку доступу до хмарного середовища, в якому працює ваша організація. І останнє – це керовані посвідчення для ресурсів Azure, тобто надання службам Azure автоматичного керування посвідченням Active Directory, за допомогою якого можна, власне, пройти аутентифікацію в будь-якій підтримуваній службі Azure Active Directory. Підтримувані служби було згадано на слайдах раніше. Далі, вибір правильного методу аутентифікації для гібридного рішення для ідентифікації Azure Active Directory є дуже важливим, оскільки це є перше завдання для організацій, які хочуть перемістити свої додатки в хмару. Це рішення ні в якому разі не повинно ухвалюватися легковажно з наступних причин. В першу чергу, це перше рішення, яке приймається організацією, яка бажає перейти в хмару. По-друге, це метод аутентифікації, який є критичним компонентом присутності організації в хмарі. Він, власне, дозволяє управляти доступом до всіх хмарних даних і до всіх хмарних ресурсів, які знаходяться, власне, на хмарі. Також це основа всіх інших додаткових функцій безпеки і призначеного для користувача інтерфейсу Azure Active Directory. Далі ми з вами розглянемо два види аутентифікації основні. В першу чергу це є хмарна аутентифікація, і друга це є федеративна аутентифікація. Вибрати ж правильний метод дозволяє нам дерево рішень, яке складається відповідно від вимог організації. При виборі хмарної аутентифікації процес входу користувачів в поєднанні з простим єдиним входом SSO, користувачі можуть увійти в хмарні додатки без необхідності повторного введення своїх облікових даних. Тобто при використанні хмарної аутентифікації ви можете вибрати один з двох варіантів. Перший – це синхронізація хеша паролів. Це найпростіший спосіб, який включає в себе аутентифікацію об'єктів локального каталогу в Azure Active Directory. Також наскрізна аутентифікація. Вона забезпечує просту перевірку пароля для служб аутентифікації за допомогою програмного агента, який виконується на одному з декількох локальних серверів. Сервери, власне кажучи, перевіряють користувачів безпосередньо в локальній службі Active Directory, що гарантує перевірку паролів, яка Ця перевірка не може виконуватися на хмарі. Цей метод аутентифікації слід використовувати організаціям з вимогою безпеки, яка вказує негайне застосування станів локальних облікових записів користувачів, також політик паролю і часу входу для отримання додаткової інформації про фактичні процеси наскрізної аутентифікації. Наступний вид аутентифікації – це є федеративна аутентифікація. При виборі цього методу він, власне, передбачає процес аутентифікації окремої довіреної системи, наприклад, локальним службам федерації Active Directory FC для перевірки паролів користувачів, тобто тут йде ще накладання додаткової перевірки паролів. Ця система аутентифікації може накладати додаткові вимоги розширеної аутентифікації, наприклад, на основі смарт-карт або багатофакторної перевірки справжності сторонніх виробників. За допомогою дерева прийняття рішень ви можете дізнатися, який метод аутентифікації підходить вам. Це допоможе, власне, визначити, чи слід розгортати хмарну або федеративну перевірку справжності для свого рішення для гібридної аутентифікації. На наступному будемо на ньому, в принципі, зупинятися, але тут вказано на англійській мові, власне, ключові питання, якими необхідно, якими потрібно, якими має задаватися фірма при виборі того чи іншого методу аутентифікації. Тобто я думаю, що ця презентація буде на дистанційному навчанні, ви зможете детальніше розглянути, власне, це дерево рішень. Дальше. Трошки розглянемо докладні рекомендації щодо хмарної перевірки справжності синхронізації хеша паролів. В першу чергу варто відзначити трудовитрати. Синхронізація хеша паролів вимагає мінімальних трудовитрат для розгортання, обслуговування та забезпечення інфраструктури. Цей рівень зусиль, власне, зазвичай застосовується для організацій, яким потрібні тільки користувачі для входу в Microsoft 365, додатки SaaS і також інші ресурси на основі Azure Active Directory. Після включення цієї синхронізації хеша паролів, синхронізація хеша паролів стає, власне, частиною процесу синхронізації Azure Active Directory Connect, тобто всі з'єднання проводяться на основі синхронізації хеша паролів, який запускається кожні 2 хвилини. Наступне – це є взаємодія з користувачем. Щоб зробити цю взаємодію зручнішою для входу користувачів, варто просто розгорнути простий єдиний вхід з синхронізацією хеша паролів.
Він виключає непотрібні запити, які для користувача не є необхідним підтверджувати при кожному вході в систему. Складні сценарії при необхідності організації можуть також використовувати аналогічні відомості з посвідчень в звітах служби захисту ідентифікації Azure Active Directory, також ліцензійної версії Premium P2. Далі ми розглянемо такі самі моменти для федеративної аутентифікації. Тут трудовитрати, відповідно, є більшими, і використання системи федеративної перевірки автентичності залежить, власне, від зовнішніх чинників довіреної системи для аутентифікації користувачів. Деякі компанії хочуть повторно використовувати наявні інвестиції федеративної системи з рішеннями для гібридної ідентифікації, що, власне, ускладнює трішки обслуговування федеративної системи управління і, власне, ускладнює вхід в неї, хоча тут є кращим варіантом для організацій, оскільки перевірка йде через федеративні ще також звіти. Наступне – це взаємодія з користувачем. Взаємодія з користувачем при використанні федеративної перевірки автентичності залежить від реалізації функцій, власне, топологій і конфігурації ферми федерації. Деяким організаціям потрібна, власне, такий метод аутентифікації через гнучкість для адаптації і настройки доступу до ферми федерації відповідно до вимог безпеки. Тобто, в принципі, якщо порівнювати, то федеративна аутентифікація є більш безпечною для, власне, організації, яка використовує хмарні служби. Також складні сценарії. Рішення для федеративної перевірки автентичності потрібно, коли служба Azure Active Directory спочатку не може задовольнити вимоги клієнтів щодо аутентифікації, і, власне, через складні сценарії йде ознайомлення з докладною інформацією і, якщо при необхідності, відновлення паролів для входу в систему. Також ми розглянемо певні рекомендації, які надає сама служба Microsoft, і, власне, включає в себе високий рівень доступності та відновлення після збою під час одної і другого, під час першого і другого виду аутентифікації. Тобто наскрізна аутентифікація федерації залежить від локальної інфраструктури. Для наскрізної аутентифікації локальна інфраструктура охоплює, власне, серверне обладнання і можливості мережевого підключення для необхідності клієнтів під час наскрізної аутентифікації, власне, що є другою назвою хмарної аутентифікації.
Щоб уникнути також появи єдиних точок відмови, слід розгортати надлишкові сервери. Це забезпечує безперервну обробку запитів під час аутентифікації при збої будь-якого компонента. Важливим є також обробка локальних збоїв. Наскільки локальні збої через кібератаки або аварії можуть бути істотними, то починаючи від шкоди репутації бренду до нездатності організації впоратися з атакою, фірма Microsoft розробила спеціально відкатувальні сценарії, які забезпечують власне більшу безпеку і під час збоїв або якихось локальних несправностей є передбачені сценарії для відновлення всіх даних організації. Також, власне, захист ідентифікації одним з кращих способів захисту користувачів у хмарі є захист ідентифікації Azure Active Directory, який передбачений під час ліцензійного використання Azure Active Directory P2, тобто Premium P2. І, власне, висновок стосовно моєї презентації. Отже, ми з вами розглянули два варіанти аутентифікації, які організації можуть налаштувати і розгорнути для підтримки доступу у хмарі для своїх додатків, також для задоволення різних бізнес-вимог, технічних вимог і вимог безпеки організації. Також можуть вибрати, відносно відштовхуючись від дерева рішень, сам метод синхронізації хеша паролів. Також було вказано в дереві рішень основні питання, яким повинна задаватися фірма під час вибору методу аутентифікації. Розглянуто кожен метод і відповідність до бізнес-вимог та трудовитрат організації. Також я підготувала